А чому я маю вам довіряти?
Чому нам варто довірити ваші аккаунти в TikTok?
І я, і Ігор почали вивчати сферу Тіктоку, будучи підприємцями. У Ігора був магазин з ноутбуками, а у мене магазин білизни.
Ми хотіли знімати креативний контент для себе і навчилися знімати ролики, які набирають десять, двадцять, тридцять і навіть чотириста тисяч переглядів.
Я пам'ятаю, що перший ролик, який я зробила для свого магазину саме за структурою після навчання на тікток-маркетолога, набрав сімдесят плюс тисяч переглядів. І менеджери мого магазину почали писати: "Аліна, TikTok працює", тому що замовниці почали писати, що вони з Тіктоку.
Далі я зрозумів, що хочу допомагати іншим бізнесам розвивати свій бізнес через TikTok.
Я зрозуміла, що креативний контент – це те, що я люблю робити більше всього.
Ми об'єднали, щоб надавати клієнтам максимально великі результати.
За час навчання та роботи ми встигли попрацювати з дуже різними нішами. Це і інженерні роботи, і кейтеринг, і заклади харчування, і експерти.
Писали сотні сценаріїв, а відео скільки зняли?
Чому ми розуміємо власників бізнесу та експертів? Тому що ми самі проходили цей шлях.
З радістю готові полегшити його вам.